Сьогоднішнього дня будемо призивати плачущу курицю. Для цього нам треба тут тільки не таку плачущу курицу. Так, все. І нам треба заспавнити табличку. О, і написати 666. Зараз чекай. Все, 666 просто написати. О, 6, 6 і 6. Все, готово. І нам треба ту таблицю кинути. Кидайся. Вот. І потім я забув, треба ще пару мобів заспавнити і потім вбити. Так, все. Убиваємо. Отут я буду робити базу. Все. Буду оцю камеру ставити. Я зараз ускорю. Все добре, все готово. Так. Ой, він появився. Так, він там. Чи реально там? О, оце то. О. Ой, куди ти исчез? Ой, блін, де? Ай! Що ти тут? Ой, блін. Так, він ти не підходиш, да? Ти хороший? Ні, підходиш, ось, все, стрельнув тебе. Блін. А ти постав лайк і підпишись тепер.